Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі щоденна програма «Знак оклику» про вибори. Програма, в якій ми досліджуємо перебіг виборчої кампанії, яка невпинно наближається до свого завершення. Сьогодні ми говоритимемо про вибори у столиці, у столиці, місті Герої Києві, а також про його майбутнє та перспективи. Але спочатку сюжет «Знаку оклику» про ситуацію у чи не найбільш проблемному і потенційно найбільш скандальному з точки зору чистоти виборів в окрузі номер двісті двадцять два міста Києва. Після нього розмова у студії з нашими гостями.
В связи с тем, что у нас нет кворума, мы не начнем наше заседание.
Цього дня у окружній виборчій комісії двісті двадцять два мали зареєструвати нових членів дільничних комісій за квотою партії «Українська національна асамблея». Однак представники УНА розгублені і обурені. На засідання О В К не прийшла більшість її складу.
Вони ніколи не пропускали засідань комісії. Ніколи от такого не було. Я думаю, що це просто демарш був зроблений. І це було зроблено дуже грубо і цинічно.
Це голова окружної комісії. Він каже, що УНА недостатньо якісно оформлює своє подання щодо змін. двадцять осіб не замінили на дільницях, оскільки відповідне подання було із порушенням законодавства.
Статья двадцать восемь, пункт шесть Закона Украины.
Ні, там, там немає права скасовувати рішення про реєстрацію.
Мы отменили регистрацию на основании того, что документ был подписан не керівником партии.
Ну, це
Представники опозиції вважають такі пояснення надуманими, адже сподіваються, що їхні члени Д В К можуть перешкодити фальсифікаціям.
Якщо ми захотіли змінити список дільничої комісії, тобто на людей, які більше десь розуміються в праві, люди, які десь, ми вважаємо, справді не піддадуться на підкуп, цей, зміна цього списку чомусь викликає спротив з боку окружної виборчої комісії.
При цьому в УНА посилаються на закон України про вибори народних депутатів.
Подання від партії підписується керівником партії або особою, яка виконує його повноваження, та скріплюється печаткою цієї партії.
За словами активістів, лише наступного дня, боячись розголосу у ЗМІ і обурення громадськості, О В К двісті двадцять другого округу змушена була замінити опозиційних членів дільничних комісій. Представники опозиції звинувачують у причетності до подій свого політичного опонента, кандидата від партії регіонів Максима Луцького. Ми поцікавились у пана Луцького, чи справді він чинить тиск на членів О В К, як вважають представники об'єднаної опозиції.
Хто мій основний опонент?
Ну, всі називають Андрієвського.
Ну, я не вважаю його опонентом своїм основним. Я вважаю опонентом Рену Назарову, тому що вона дійсно є представником опозиції.
Так само Максим Луцький відцурався і від підозр, що саме його постать стоїть за можливою підготовкою до масових фальсифікацій у центрі обліку бездомних громадян на вулиці Суздальській у тому ж таки Солом'янському районі. Сюди активісти об'єднаної опозиції навідались, бо дізналися, що за кілька днів до виборів число бомжів, охочих проголосувати, збільшилось на кілька тисяч.
Тисяч три.
А керівництво де ваше?
Тисячі три?
На лівому березі.
Тисячі три.
Прописані тут, да?
Так.
Тобто вони мають право голосу.
Да хтось один каже.
Дивіться, пачка запрошень на вибори.
Ви знаєте, що готується фальсифікація виборів, ви в цьому приймаєте участь?
А,
Ви несете кримінальну відповідальність.
Абсолютно.
Які бомжі цікаві, молода людина дев'яносто першого року народження. Зовсім не зовсім схожа на бомжа. І ось. Це студентів Луцького записують як бомжів.
Справді, зовсім поряд знаходиться Національний авіаційний університет, де Максим Луцький числиться проректором. Те, що людей із НАУ в цьому місці дійсно реєструють як бомжів, нам підтвердила молодь, яку ми зустріли біля соціального центру.
Да, тут регистрируют много. Ну, именно из НАУ. У меня, короче, там это друг один есть, он, короче, закончил НАУ, он там, ну, он сюда ходил, с ним ходил.
Друг из НАУ ходил сюда, чтобы его здесь зарегистрировали.
Ну да, ну я не знаю, ну зачем он сюда ходил.
За кого мають віддати свої голоси новоспечені бомжі, нескладно здогадатися. Допоки у центрі кипить робота з тисячами віртуальних бездомних, черга з реальними безхатченками за кілька годин не просунулася ні на людину.
Мы стояли шесть человек, вот так и стоим. С десяти утра, потому что, знаешь, там кто-то регистрируется другой.
Так это ж подпись поставить, пять секунд.
А мне подпись поставить всего лишь за то, что я здесь зарегистрирован.
Максим Луцький стверджує, що і ця історія – підступ Дмитра Андрієвського.
Що відбувається на Суздальській, я не знаю. Те, що е, він там знайшов, я теж не знаю. Але я переконаний, що вже сьогодні чи завтра зранку я засоби мас- масової інформації почую багато нового про себе.
До моменту істини, який розставить крапки над «і», лишилося трохи більше трьох днів. двадцять восьмого жовтня ми дізнаємося, кому саме з кандидатів на двісті двадцять другому окрузі виборці довіряють більше.
Гості нашої студії сьогодні кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» у цьому виборчому окрузі номер двісті двадцять два, Солом'янський район Києва, депутат Київради Дмитро Андрієвський. Мої вітання.
Добрий день.
Та кандидат-самовисуванець у сусідньому двісті двадцять другому окрузі, Шевченківський район столиці, центр, Віктор Пилипишин. Добрий вечір.
Доброго вечора. двісті двадцять третьому.
двісті двадцять третій. Перше питання до вас, Дмитре. От у вашому окрузі від опозиції змагаються двоє. Ви кандидат від удару, як ми мач-, а, а як ми бачимо, от висуванець від влади вважає чомусь справжню позицію саме її, а не вас. Чому так?
Угу.
Ну, давайте я відразу хочу прокоментувати цей сюжет і це висловлювання Луцького. Я думаю, що цілком зрозуміло, що єдиний кандидат, проти якого дійсно бореться влада, до речі, всі сьогодні борються зі мною, це є кандидат від об'єднаної опозиції Дмитро Андрієвський. Саме тому от я приніс спеціально таку річ, зареєстрував Віктора Андрієвського, мого двійника, хоча Луцький розповідав про те, що нібито якихось двійників реєструють йому. От я приніс тільки...
Це хто?
Це Віктор Андрієвський, це кухар з Київської області, який сьогодні є моїм двійником, який зареєстрований.
Я думаю, що ви, ви, виборці навіть візуально, в принципі, відрізнити зможуть.
Я впевнений, що вони відрізнять і візуально, і за змістом. Оце я приніс тільки частинку того, що за останні там два-три тижні було розповсюджено саме на мене. На жодного кандидата, якого іншого, такого, такого бруду нема. На мого керівника штабу був скоєний напад, і ми знаємо, що за цим тут, тут є стовідсоткова політична складова. На наші намети постійно чиниться тиск. Мій рейтинг, він вдвічі більший, ніж рейтинг сьогодні провладного кандидата, тому ми бачимо, що в нього в штабі сьогодні така справжня істерика. От за позавчора я отримав повідомлення з міліції, що хтось нібито бачив, як в мою машину сідав Мазурок. Я думаю, що якщо був би жив Бен Ладен, то сказали, що в моєму штабі він орендує офіс. Ми бачимо справжню, ми бачимо справжню істерику, тому, тому я є сьогодні єдиним кандидатом, проти якого сьогодні бореться влада.
А тим не менш він вважає, що саме
І тут є всі ознаки того, що ми перемагаємо, опозиція користується дуже серйозною підтримкою в Солом'янському районі. Ми впевнено йдемо до виборів, впевнені, що ми захистимо результат. Для цього у нас є всі можливості.
вчора кандидати у трьох столичних округах, представники об'єднаної опозиції, ви в тому числі, заявили про підготовку масових фальсифікацій на виборах у Києві при повному потуранні місцевої влади. Що вам дає підставу робити такі тривожні гучні заяви?
Ну, по-перше, той випадок, який є на Суздальській. До речі, за, враховуючи те, що там були і народні депутати, і журналісти, нам вдалося таку технологію поламати, і сьогодні тільки дев'ятсот людей зареєстровано на вулиці Суздальській. А ви бачили із вашого сюжету, і наші спостерігачі зафіксували те, що було підготовлено ще три тисячі таких справ для того, щоб зареєструвати три тисячі людей. Лікарі поліклініки по Солом'янському району кожен вечір ходять по району і агітують саме за Луцького. Це вже не прикрите таке використання адміністративного ресурсу. У нас є квартири, де прописано по тридцять п'ять, по сорок людей. Невеличкі двокімнатні квартири, де така кількість людей прописана. Ми на сьогоднішній день всі ці питання відслідковуємо. Ми бачимо ще одна технологія, яка з'явилася, щоб на стаціонар по п'ятсот, по шістсот людей класти. Але все це відомо, і ми будемо дуже серйозно цьому протидіяти.
Пане Вікторе, у центральному Шевченківському районі Києва, який ви довгий час очолювали, так само якісь тривожні очікування щодо фальсифікації панують у Києві чи ні?
Знаєте, ну, Дмитру, напевно, легше. Він хоч може сказати, що проти нього бореться влада. А в мене так, влада звільнила з посади, порушила кримінальні справи.
Опозиція, яких сьогодні чоловік п'ятнадцять в районі нараховується, я, чесно кажучи, сам вже розгубився, хто з них опозиція, хто з них не опозиція.
Ви маєте на увазі ваших суперників, кандидатів в цьому окрузі?
Е, так, так, вони всі себе заявляють опозицію, хто під прапорами, хто не під прапорами, хто біля прапорів. Всі вони розказують, як вони будуть порушувати проти мене кримінальні справи, як я розграбовував район, як я вже знищував і вбивав людей. Дійсно, мені тільки залишилось стати ще наркобароном чи ще кимось. І, відповідно, це все розповсюджується в масштабах. Я вже хотів би сказати, що навіть була група певна затримана, яка розробила цілу програму. От щоб кияни і шевченківці в першу чергу розуміли суть цієї програми. Планували завести з циган, наприклад, із Закарпаття, які повинні були б ходити за мене агітувати, роздавати продовольчі пайки. Один буде роздавати продовольчі пайки, а другий в цей час повинен був би нишпорити по квартирам і е, красти е, домашні речі у шевченківців. Е, залучили одну людину, яка ходить за мною кожен день е, по моїх п'ятах і звинувачує мене в якомусь вбивстві, яке було у дві тисячі сьомому році, але саме цікаве, що до цього часу не подана заява в Генеральну прокуратуру. Але я її подав, щоб ця людина знала, тому що коли вона це заявляє. Випущені газети двома мільйонами тиражів. Тиражем два мільйони, декілька е, спецвипусків було. Зараз вийшла листівка, знаєте, ну, вже цинічна, от, наприклад, де...
Така спільна доля у кандидата від опозиції, у самовисуванця, якого всі опозиціонери вважають, що він від влади.
А ви знаєте, mm-hmm. я хочу вам сказати, що у нас чомусь є проблема. У нас діють по принципу, якщо ти не з нами, то ти проти нас. От я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, чому дехто з, де, дехто з, полі, з політиків взяв е, е, на себе роль судді.
Просто можна я два слова?
Ну, в принципі, навіть і кандидати, які себе ведуть, кандидати, які балотуються в народні депутати, вони виконують роль прокурорів, обвинувачів, суддів. Вони не хочуть працювати як кандидати. Вони не знають проблем району, вони не знають, про що говорити про район. Вони весь час згадують прізвище Пилипишина і весь час обливають його брудом. Ну, мені б дуже хотілося хоч щось про них почути, але тільки бруд, бруд, бруд. Ну як можна мене звинувачувати в співробітництві з Черновецьким? Та я єдиний голова району, який з дві тисячі шостого року боровся з Черновецьким. Ну це ж кожна людина в Шевченківському районі і в місті Києві знає. Ну як в цьому мене можна звинувачувати?
Пане Дмитре, ви хотіли щось додати?
Да, я хотів би додати, хотів би Віктору Петровичу допомогти розібратися, хто є реальною опозицією в Шевченківському районі. Юрій Левченко – це кандидат від об'єднаної опозиції, від «Свободи».
Я хочу це, я хочу сказати, це, якщо, якщо Юрій, якщо Юрій, Юрій Левченко є депутатом від об'єднаної опозиції, то я
Ця людина, яка висунута була і узгоджена нами разом з...
Кандидатом.
починаю турбуватись за долю об'єднаної опозиції. Людина, яка декларує європейський шлях, який декларує європейський шлях, так ну ви ж зараз,
Петрович, давайте, ну я ж, я ж ваш, я, я ж, я ж не, я ж не перебивав. Давайте, я, я ж хочу, я ж
Пане Вікторе,
ви зараз
Хочу допомогти.
Нагадав.
Да, ви
Це перше.
Він просто нагадав.
зараз рекламу, рекламуєте людину, яка веде себе зовсім не по-європейськи, не цивілізовано.
Я, я допомагаю розібратися вам і виборцям в тому, хто представляє об'єднану опозицію в Шевченківському районі.
Вчора його лю... Послухайте мене.
Ю- Юрій Левченко. Ми узгодили зі «Свободою» всі округи, йдемо сьогодні одною командою.
Юрій Левченко.
Це перше.
Хороші у вас, хороші у вас, хороші у вас партнери.
Друге, от мені, от мені, мені дуже, дуже сподобалося, що затримана група, да? Тобто міліція там, чи Служба безпеки відпрацювали і затримали групу, яка от робила такий чорний піар проти Віктора Петровича. Я, до речі, не погоджуюсь з тим, що це нормальні речі. Звичайно, чорний піар проти будь-якого він використовувався, це дуже погано. Але от давайте порівняємо. Там група працює і міліція затримує, а у нас є карна справа. Людина отримала важкі телесні ушкодження, ножове поранення, і сьогодні карна справа не розслідується. Ми сьогодні не можемо дотиснути до того, щоб якусь хоча б інформацію по цьому питанню отримати. Наприклад, дівчину на вулиці Борщагівській, сто дев'яносто п'ять, це біля НАУ, коли розгромили намети і побили дівчину. Взагалі відмовилися порушувати кримінальну справу, хоча там теж були ушкодження. Тому така є різниця, кому легше працювати, хай роблять же висновок виборці наші.
Давайте поговоримо, панове, про майбутнє столиці, зокрема про майбутнє Києві. Ви депутат Київради, діючий, ви довгий час в Києві працюєте, очолювали район дуже великий, центральний. Давайте подивимося, що відбувається в столиці, ну, скажімо, з точки зору місцевого самоврядування. Допоки мер столиці задовольняє президента, мер столиці працює. Оскільки, як тільки мер не задовольняє президента, він його знімає під будь-якими приводами або через там демарш депутатів Київради, як це було всередині дев'яностих Косаківського, Омельченко, або через будь-який інший механізм розподілення повноважень глави адміністрації і міського голови, як це сталося Черновецький і Попов. Може, столиці не потрібен взагалі міський голова, і самоврядування взагалі не потрібно. Хай таки буде, як є. Ваша позиція.
Ви знаєте, мені здається, що сьогодні велика проблема Києву, що у Києва нема спеціального статусу. Ну, декларативно він існує, декларативно, а насправді він відсутній.
Він існує, закон існує.
Ну, такий, такий статус, наприклад, як у Москви. Ну, мені здається, що столиця все-таки повинна мати особливий статус, вона повинна мати особливі повноваження, і вона, в принципі, повинна мати особливі повноваження як по відношенню до формування бюджету, як по відношенню до, до розпорядження, розпорядження майном і землею. Якщо ми це не зробимо, столиця завжди буде в такому стані. Але, знаєте, декларації можна робити. Ось я взяв документ. Коли я був головою району, да, не буду, не буду, ви, я розумію.
Тільки не читайте весь стос, весь Талмуд.
Коли я був головою району, ми розробили план розвитку району Шевченківського, Шевченківського дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік. Я відповідально можу заявити, що з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік, коли я був головою району, цей план практично був виконаний на дев'яносто відсотків, а те, що не було виконано, це вже не залежало від нас. Напевно, тому мої, мої опоненти так борються зі мною брудом, тому що мені є можливість говорити про конкретні справи, а вони можуть говорити тільки про мене. Але в той же час, коли ми говорили про майбутнє столиці, біля більше сотні науковців, е, чиновників, практиків е, і е, е, громадських діячів працювали над планом розвитку міста Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось в мене тільки є основні тези, основні тези, як повинно місто працювати.
Напевне, багато хто з діячів політиків київських має подібні документи,
Я, ви знаєте,
Да, дайте, Артем, я
як пер,
я, я можу,
пару слов скажу.
пер, перспективні.
я, я, я можу вам, я можу вам відповідально сказати, що таких тез, де працювало більше сотні людей, не декларативних, а реальних живих, я думаю, що мало хто має, а можливо і ніхто не має.
Що робити в Києві? Пане Дмитре, скажіть, ну, що робити в Києві з точки зору самоврядування?
Те, що сьогодні самоврядування в місті Києві знищено, це однозначний висновок. Це раз. Друге, не може Київ мати такий же статус, як Москва, тому що Москва є суб'єктом федерації, Російська Федерація – це федеративна держава, а у нас унітарна держава, тому ми не можемо досвід Москви в повному обсязі використовувати. Але прийняти закони, до речі, об'єднана опозиція зареєструвала відповідні закони, вони будуть негайно проголосовані після обрання нової Верховної Ради і створення там демократичної коаліції. До речі, хотів би сказати, що всі кандидати в депутати підписалися під створенням цієї коаліції, і ми будемо голосувати за закони, які зроблять реальним самоврядування в місті Києві. Це в першу чергу зміни до законодавства і надання дуже серйозних повноважень меру міста, тобто фактично повернення йому тих повноважень, які в нього були. Раз. Друге. Питання обрання. Ми теж вносимо зміни до закону про обрання депутатів місцевих рад, міських селищних голів, і мера міста пропонується обирати в два тури, щоб він мав не тільки юридичну, а й соціальну, політичну легітимність. Друге. В обов'язковому порядку будемо голосувати постанову і будемо переобирати, негайно треба це робити, депутатів Київської міської ради і переобирати міського голову вже за, за новим законом. Також є низка пропозицій для того, щоб повернути оті вилучення, які сьогодні є з нашого міського бюджету до державного, повернути його назад, ці гроші, майже вісім мільярдів гривень, назад в міський бюджет, для того, щоб виконати реально і соціальні зобов'язання, і щоб були гроші на розвиток нашого міста. Отакі е, три закони, простих, зрозумілих, які дуже суттєво і серйозно змінять ситуацію у нашому рідному місті. Ми вже зареєстрували і обов'язково їх проголосуємо найближчим часом після відкриття нової сесії Київ, нової сесії Верховної Ради.
Ви дивіться, якщо все це реалізувати, мер Києва може стати справді такою повноцінною політичною фігурою. Ну, можливо, не такою вагомою впливовою, як у Москві, де є справді інша, інший федеративний е, устрій, але поза тим, чи ні?
Я думаю, що це відповідає статусу міста. Це столиця європейської держави. Крім того, до речі, міська, міська державна адміністрація, вона теж буде існувати, але функції її буде тільки доглядати за тими законами і виконувати державні функції, які сьогодні є делегованими, які сьогодні покладені на міську адміністрацію, яка є виконавчим органом. Тому ми ці два питання розділяємо. Є Київська міська рада, є виконком, є мер міста, який відповідає повністю за всі питання розвитку столиці. Він обирається киянами прямим голосуванням у два тури. І є міська адміністрація, яка виконує державницькі функції.
Пане Вікторе, коротко, погоджуєтеся?
По-перше, ви знаєте, я хочу сказати, що голова міста, голова столиці, в принципі, в будь-якій державі це третя, четверта особа за посадою.
Дуже коротко.
Це перше. А по-друге, Законів у нас дуже багато хороших, але реалізовувати їх сьогодні нема кому. Це є дуже серйозною проблемою. Але це вже управлінська проблема.
От ви, власне, і змагаєтеся е, за те, щоб реалізовувати, зокрема, закони, які б допомагали Києву у Верховній Раді.
А я, до речі, впевнений, що це завдання команди депутатів, які будуть обрані від, від Києва, якраз захищати і е, працювати над такими законами, які б захищали і розвивали наше місто в обов'язковому порядку.
Ви знаєте, я хочу сказати, що, напевно, що ми критикуємо донецьких, ну, в певній мірі критикуємо, але я їм в певній мірі заздрю.
Дуже коротко.
Чому? Вони об'єднались, вони захищають інтереси своєї території. По-різному до цього можна відноситися, вони молодці. Одесити так само об'єднались, захищають інтереси Одеського краю. Львів'яни об'єднались. Тільки чомусь у киян немає своєї лобістської групи і немає захисту у Верховній Раді. Тому реально місто Київ сьогодні сидить і без повноважень, і без грошей.
Дякую.
От Артем, Артем, я впевнений, що якраз після перемоги об'єднаної опозиції така команда буде, і об'єднана опозиція буде мати дуже серйозну таку групу у своїй фракції, яка буде захищати киян.
Дякую, пане Вікторе, дякую, пане Дмитре. Дуже коротко. Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До завтра.